Триває тисяча вісімдесят четвертий день повномасштабного російського вторгнення. Українська армія продовжує стримувати окупантів на всіх напрямках і завдавати нищівних ударів по скупченнях ворожих військ і техніки. Збройні сили України знищили ще одну тисячу триста дев'яносто російських військових. За інформацією Генерального штабу Збройних сил України, станом на ранок одинадцятого лютого окупаційні війська Росії втратили вісімсот п'ятдесят одну тисячу вісімсот вісімдесят військових, десять тисяч чотирнадцять танків, двадцять тисяч вісімсот сорок чотири бойові броньовані машини, двадцять дві тисячі дев'ятсот двадцять три артилерійські системи, одну тисячу двісті сімдесят п'ять реактивних систем вогню, одну тисячу шістдесят засобів П П О, триста сімдесят літаків, триста тридцять один гелікоптер, двадцять чотири тисячі сімсот п'ятдесят п'ять безпілотників оперативно-тактичного рівня, три тисячі п'ятдесят шість крилатих ракет, двадцять вісім кораблів, тридцять шість тисяч вісімсот сім одиниць автомобільної техніки та три тисячі сімсот сорок одну одиницю спецтехніки. У Генштабі додали, що відомості про втрати російських окупантів уточнюються.